Казка про плаксу.
Не.
Ні, жила була плакса. І вічно вона була недовольна. Все їй там десь щось їй не то, то її там не дали їй пряника, вона вже плаче, то дали їй пряника, вона вже плаче.
А що плаче?
Так, бо плакса. <laughs> Хто?
Бо впав пряник?
Не знаю, бо не такий, як вона хотіла.
Ясно.
То її подружка обізвала, то подружка з нею дружить, то подружка не дружить, то дружить з нею і ще з кимось.
З ким вона не дружить.
Коротше, та і все їй недогода була, і все вона плакала.
Та морозиво не таке.
Плакала вона, все плакала, і то не то, і то не так. І одного разу вона трохи підросла, і вже відправили її в табір літній для дітей, для плакс. <laughs> Ну добре, не для плакс, просто в табір літній. І все, і вона. А то батьки завжди її втішали. Ой, не плач, дівчинко наша, ми тобі не плач, і вони їй цукерку, то дали цукерку, там, то це, то, і то щось купили, то іграшку. І вона так плакала. А тоді її відправили в табір. А там не було батьків, там вона щось почала плакати, а ті, що там, як ті наглядачі <laughs> в тому таборі, ну та поплаче та й перестане. І все, вона плакала, плакала та й перестала. Бачить, що їй ніхто ні цукерки не дає, нічого не купляє, не бігає коло неї. От раз, другий, третій, і все, і вона думає, ага, щось халява не проходить. І перестала ото плакати, нензати, вередувати. От, з іншими дітьми почала бавитися, вже так не обіжалася, вже там. А ті діти теж не дуже зважали там на те, що вона вередує. Ну, плаче, то й плаче, там перестане. Пішли бавитися. Всі бавляться, вона плаче, всі плавають, вона плаче, всі грають ігри, вона плаче. Вона подивилася, що то не цікаво плакати. Та й почала з ним бавитись. Потім вона через пару місяців забула, що вона плакала, і коли осінню прийшла на 1 вересня до школи, от, і всі побачили, що вона щось змінилося, і в неї завелося багато друзів, і батьки дуже тішились, що вони її туди відвели, і що в них тепер нормальна дитина, а не ненза якась. <laughs> І плакса. І всі з нею дружили, і вона більше не плакала, а просто була собою і тішилась життю.
Ура!